Всіх вас, дорогі брати і сестри, щиро вітаю зі святом Воздвиження чесного і животворчого Хреста Господнього, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Хай будуть вам на зцілення душі і тіла. Сьогодні і в ті дні, коли ми по-особливому в церкві вшановуємо Хрест Господній, кожен із нас, напевно, задумається над тією жертвою, яку Господь приніс заради кожного із нас, заради нашого спасіння, заради прощення наших гріхів і заради нашого вічного життя. І коли ми сьогодні і в інші дні будемо пам'ятати про те, що Господь заради нашого спасіння і заради нас розіп'явся на хресті, перетерпів страшні муки і воскрес із мертвих, і цим дарував нам вічне життя, то, напевно, наше життя буде іншим. Напевно, наше життя буде ставати кожен день кращим і кращим. Сьогодні, шануючи Хрест Христовий, кожен із нас повинен згадати про уривок із життя Спасителя, коли Він, будучи безгрішним Богом, будучи тим, хто допомагав людям, хто зціляв їхні хвороби, хто зціляв прокажених, хто виганяв бісів, був зневажений, розіп'ятий, споплюжений, опльований, але все це терпів без нарікання. І кожен із нас і в цей день, і в усі дні нашого життя повинен постійно розумом бути на тому місці, де Господь страждав. Кожен із нас повинен бачити себе, де я знаходжуся в час страждань Христових. Ми сьогодні чули з Євангелія, що Господа розіп'яли на Голгофі, на лобному місці. І було безліч народу, які зійшлися звідусіль, щоб подивитися на те, що відбувається. Хтось просто в цьому натовпі дивився на те, що відбувається, хтось був байдужим, хтось навпаки кричав: «Розіпни, розіпни його». Хтось не тільки кричав «Розіпни», а й допомагав палачам звершувати ці муки, з власної волі допомагав.
А хтось був, стоячи там, насміхався, і навіть розбійник, який був поряд розіп'ятий, також ганьбив Господа і насміхався з нього. Були і інші. Були ті, які плакали і ридали, були ті, які співстраждали Христу, були і ті, які казали: «Пом'яни мене, Господи, у Царстві Твоєму». І ось наша задача, розмірковуючи над цим моментом життя Спасителя на землі, побачити, хто ми в цьому натовпі. Чи ми дуже часто байдужі, чи, можливо, ми ті, хто розпинає, чи, можливо, ми ті, хто ганьбить Христа, хто насміхається з Нього, чи, можливо, ми ті, хто співстраждає Христу і хто разом із Ним терпить муки. І кожен із нас, розглянувши в такому вигляді цю євангельську подію, повинен зробити певні і висновки над своїм життям і над самим собою. Якщо будемо чесними, то побачимо, що дуже рідко ми співстраждаємо Христу. Ми дуже рідко разом із Ним терпимо муки, ми дуже рідко полегшуємо Його страждання. В більшості випадків, живучи в цьому світі, ми являємося тими, хто в цьому натовпі кричить: «Розіпни його». Ми являємося тими, хто вбиває цвяхи в його руки і ноги. Ми дуже часто являємося тими, хто насміхається з нього. Так, можливо, не словами, можливо, не явно ми сміємося з Христа, з Його жертви, але своїми вчинками і своїми ділами, які звершуємо протягом всього свого земного життя, ми дуже часто буваємо гіршими від тих людей, які робили це з Христом. Чому гіршими? Вони ще не знали, що Він воскресне. Так, Він їм говорив, що я воскресну, але вони цього не розуміли. Вони і чекали Месію, але Месію не як Спасителя душ, а Месію, який визволить їх від рабства Римської імперії. І коли вони побачили людину, яка творить чудеса, Яка допомагає їм, але говорить не те, що вони хотіли почути, тому що він говорив: «Віддайте кесарю кесареве, Богові Боже, любіть ворогів ваших, творіть добро тим, хто проклинає вам». І ці люди зрозуміли, що він не збирається їх звільняти від рабства Римської імперії. Він не хоче їх визволяти від тодішнього їхнього агресора. І вони розпинають його, тому що багато хто розчарувався в ньому. Первосвященники розпинають із заздрості, тому що народ почав іти до нього, а не до них. Народ почав просити допомоги в Христа Спасителя, а не в первосвященників. Вони побачили, що Господь ставить тих самих митарів, грішників, яких вважали останніми грішниками, вище фарисеїв, які, ну, в принципі, були праведними людьми, тому що дотримувалися заповідей, постили, і, можливо, якісь і подавали приклад, але, роблячи все це, вони гордилися цим. І цих людей, які розпинали Христа Спасителя, десь можна зрозуміти, знайти якесь виправдання їхньому вчинку. Хоча, звичайно, це не виправдовує їх, що вони розп'яли Бога. Але нам виправдань немає. Чому? Тому що ми не тільки знаємо, що Господь прийшов у світ, ми не тільки знаємо, що Господь допомагав, живучи в цьому світі. Ми не тільки знаємо, що Господь постраждав за нас, ми також знаємо і те, що Господь воскрес із мертвих. Ми не тільки знаємо, але ми і щиро віруємо в це. Ми знаємо, що Господь дарував всім нам вічне життя і прощення гріхів. І все це знаючи, все це сповідуючи, у все це віруючи, ми все рівно щоденно чинимо гріх і щоденно розпинаємо Христа. <clears throat> І знаходимося в натовпі, якому байдуже, який розпинає, який ганьбить, який насміхається, який плює, який б'є його по голові і говорить: «Вгадай, Христе, хто тебе вдарив». Ось якими ми, якщо будемо чесними, кожен сам із собою, являємося перед Богом.
Але усвідомивши це, ми не повинні впадати у відчай. Усвідомивши це, ми не повинні опускати руки, що ми такі погані і нам немає прощення. Ні. Ми бачили безліч падінь людей, священників в біблійній історії і взагалі в історії церкви. Але ми також бачили і безліч покаянь, які люди приносили, змінювали своє життя, змінювали не тільки себе, але за допомогою їхньої проповіді і змінювався весь світ. Тому ми повинні брати приклад з тих, хто приніс покаяння і почав змінювати своє життя і робити своє життя кращим, ставати кращим, ніж він був учора. Ми повинні ставати тими, хто співстраждає Христу. Ми повинні ставати тими, хто помазує Його рани оливою. Ми повинні ставати тими, хто говорить: «Пом'яни мене, Господи, у Царстві Твоєму». Лише в тому випадку ми зможемо успадкувати вічне життя. Якщо ми кожного дня будемо розпинати Христа, якщо ми кожного дня будемо вбивати цвяхи в Його руки і ноги і виправдовувати себе, що такий світ, чи такий я, в мене немає сили змінитися, тому що я немічний, таке інше, то ми ніколи не будемо з Ним у Царстві Небесному. Розбійник покаявся, все життя грішив, вбивав, крав, але зрозумів, що він робив неправильно. Сказав слово: «Пом'яни мене, Господи, в Царстві Твоєму». І що почув від Бога? «Сьогодні зі мною будеш в раю». Якщо ми почнемо змінювати своє життя, якщо ми почнемо боротися з гріхом, якщо гріх перестане володіти нами, і ми почуємо ці слова від Бога: «Будеш зі мною в раю». Але чим більше ми будемо дозволяти гріху володіти нами, чим більше ми будемо дозволяти гріху жити разом із нами, бути присутнім в нашому житті, тим важче нам буде почути від Бога ці слова. Боротися з гріхом важко, тому що по собі знаю, важко стриматися від чогось, особливо від того, що тобі подобається. З дуже багатьма гріхами ми настільки зжилися, вони настільки війшли в нашу природу, що ми навіть їх не помічаємо. Ми навіть не усвідомлюємо, що це гріх. Ми навіть не замічаємо, коли починаємо грішити, і вже коли вляпалися, тільки тоді розуміємо, що зробили щось неправильно.
Це важко боротися, важко себе змінювати, але це можливо робити. А як це зробити? Святі отці дають просту пораду для кожного із нас. Тримай свій розум постійно на Голгофі і не згрішиш. Коли ми будемо постійно перебувати розумом біля Хреста Христового, коли ми постійно будемо перебувати на Голгофі, на місці страждань Христових, коли ми постійно будемо пам'ятати про ці страждання і про те, що відбувалося на цьому місці, тоді гріху в нашому житті буде ставати щодень менше і менше. Коли ми будемо розмірковувати, хто я в цьому натовпі, який супроводжує оцю подію, і чесно давати собі відповіді на питання, хто я в цьому натовпі. Тоді, якщо ми будемо християнами, віруючими, то навіть якщо ми сьогодні і ті, хто розпинаємо Христа, ми будемо намагатися змінюватися. Ми будемо робити все для того, щоб стати тими, хто співстраждає Христу. Тому, вітаючи всіх вас із святом, я бажаю, щоб ми всі завжди пам'ятали оцей момент із життя Христа Спасителя, щоб Хрест Христовий завжди стояв у нас перед очима, але не як символ осудження нас, а стояв для нас перед нашими очима як символ перемоги. Перемоги над гріхом, перемоги над смертю, перемоги над самим собою. І щоби Хрест Христов завжди надихав нас для боротьби із самим собою, щоби ми не боялися постраждати заради Христа, тому що дуже важко змінювати себе. Це порою буває дуже боляче. І це нам приносить дуже часто великих страждань. Але коли ми будемо завдавати собі оцих страждань, борючись зі своїм гріхом, тоді ми зможемо сказати, що ми співстраждаємо Христу, що ми намагаємось співстраждати Йому, що ми намагаємося бути з тими, хто підтримує Його у цих стражданнях. І лише в тому випадку ми почуємо благословенні слова: «Сьогодні будеш зі мною в раю», чого я всім нам бажаю. Слава Ісусу Христу!